Бажаю здоров'я підписникам та гостям каналу. Друзяки, ну що, сьогодні звітую про птичку. Дивіться, опять появляється, похоже дуже на кокцидіоз. Я ще ставлю фотку, бачите, кров'яні какашки. Ну, таке невесела історія, не знаю, що їм робити, їм вже мають більше місяця. Такі карлики якісь. Хтось вроде би росте, але їм чогось не вистачає. Дуже, дуже такі якісь сумні сидять такі, ну, не та птиця, як хотілося. Чи воно порода така, чи вже генетика перевелась, я не розумію. От були в нас ну, мабуть, таких було менше. Все тепло, виключу батарею, бо вже, мабуть, вони не заробили вже на світ, бо воно ж круте постійно. Бо там же і витяжка робить, як перевалює температура і. Ну, побачимо, зараз трошки управлюсь тут, подивлюся. Дивлюся, що появляється какушка кров'яна. І це є признак кокцидіоза. Ось дивіться, бачите, ось де. Ось де. Ну, якби ситуація не дуже хороша. Вот. Так що будьте внимательні, що воно таке, не знаю. Ну, щось мені підозрюється, що ось дивіться, зараз заїде птиця в кінці місяця з Боромлі. Побачимо, як у них. Якщо там все буде хорошо, ну, скажімо, менше буде проблем, то я думаю, що ці постачальники возять якісь бракових. Чого в мене такі висновки? Бо у мене є товариш Коля, канал ДХТ. Зайдіть, подивіться. Он щось, бачите, теж стоїть уже. Уже давно так стоїть і щось йому не так. То він казав, колись я, каже, взяв, ну, позвонили мені там у них у селі є свій інкубатор. І там якась Ніколаївна позвонила і каже: "Не хочеш, Коля, взяти птичку?" Коля взяв, де він показував, висвітлював у каналі, що на каналі, що ну, яка була проблема. І що ви думаєте, що видно, якісь були трошки вони або недосижені, або бракові, ну хто знає. Ну, каже, дуже поганий виход був. Тобто, я думаю, ці продавани, вони знають, що продають і коли їх збагрить. Оце і в нас така вийшло. Ну, це все, більше цього не буде, тому що ми вже чітко сказали, или взагалі не брати, или брати тільки суточних. Ну, или брати, як Шелудько бере дорослих там за 23 дні по кілограму, по 900 грам. Тут же вже у нас, ну не буду, неудобно доходить. Так, що по перестройкам. Оце все убираємо. І тут буде стояти суточний брудер.
Так плануємо. Потім отсюда переїдуть у той трошки доросліший брудер. Зараз тут замиваємо, зачищаємо. Виношу бочку, подивлюсь, може буде тут стоять впереді, а може буде на вулиці, вже морозів нема. Бо нема автоматики, ну, в будинку, треба воду заводити. І це ж бачите, все заводить воду. Хтось каже, що ти клітки не красиш. А от буває, знаєте, як є, допустим, гроші, да, там, ну, енна сума, там, скажімо, тисяч 10. І думаєш, чи купить корм, чи купить насос у колоді, щоб воду подати. Насос стоїть від 6 тисяч, розумієте? І оце все складується. Не купиш насос, не купиш корм. А корм треба купити, бо їх треба кормити. От дивіться, сьогодні субота, залишилось 5 мішків корму. І дорослим, і малим. Малим мішок, дорослим 4. І база в суботу не робить. І от, розумієте, отак все є такі накладки. Дуже велика, хочу вас зауважити, що шукайте собі склад. Щоб був хоча б на якийсь склад холодний, щоб він не, якби не було контакту з теплом і холодом, щоб не було перепадів, бо тому що почне корм цвісти, буде проблема. Зразу думайте, хоча б там, я не знаю, 2 на 4 якийсь склад, або лучше 3 на 4, щоб там корма ви могли купити і старта, і фініша, і гровера, щоб у вас стояло воно віддільно. Ну, це дуже велика проблема, у нас його немає, ми всі мучимося. Колись мені постачальник оцього гранули Голд каже, давай я тобі привезу там фуру. Я кажу, ну така гроші там примерно надо за фуру, там, ну, я знаю, там 50 тисяч чи 100 тисяч. А він каже, та я почекаю, там не проблема, там, отдаси там в течение місяця. Я кажу, Юра, да ні, нема де хранить. Було б, я брав би хоч би по піддону. Знаєте, взяв би там піддон старта, він все одно розійдеться, все одно брати. А так возимо по 5-10 мішків, попадаємо на вихідні, немає, це починається проблема. Гранулювати я не буду, то що, ну, нема компонентів. Кажуть там, та домашній лучше, там, ну, пойміть, у нас немає в місцевості, немає нормального компонента, нема сої путньої, нема, багато чого нема. І що ж його гранулювати? Потім час, потім ти сидиш над ним. Ну, коротше, дуже багато але. Так, дивіться, ще така тема. Мені один підписник закидає, каже, затронь таку тему, гранулювати какашку і продавати.
Згоден, можна, але треба його сушити. Де його сушити? Давайте розберемося. У мене кожного дня оця тачка повна. Його треба кудись висушити. Ну, дивіться, я не бачу в цьому, так скажем, перспективи, щоб його гранулювати. Чого, ну, це моя думка. Хто може, напишіть в коментарях. Що ви скажете по цьому поводу? По-перше, його ж таким грязь, це ж грязь, бачите? Його ж не загранулюєш, йому треба висохнути. І певну вологу, щоб у ньому була, щоб гранулятор взяв. Можна гранулу там не 3 мм, як у мене, а там, скажімо, 5 чи 6 даже. Ну, я так розумію, це щоб гранулу тоді продавати і люди там розводили з водою, чи що, це ж куріний помёт. Але ж ви теж розумієте, що це не домашній куріний навоз, ну, що там горить від нього все. Мені кажеться, тут нема в нього такого, як у домашніх курей. Ну, оце таке. Давайте ну, під відео обсудимо цю тему. Чи хтось гранулював, чи гранулюють люди, чи вигодно, чи і для чого це, ну, наскільки це перспективно, розумієте, гранулювати теж треба тратити і гроші, і гранулятор, і все. Тобто для мене, ну, не бачу перспектив, нема сушки. Йому треба, ну, от у мене, я вам колись покажу. Не хочу зараз йти на вулицю, бо холодно, я в одній рубашці. У мене там, не знаю, тонн, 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 тонн. Ну, тонн 10 лежить отакого навоза. І я його буду вивозити на поля. Ну, на огороди свої. Тобто, а гранулювати, ви представляєте, 10 тонн пересушити. От прийшла зима. Його треба кудись <clears throat> чимось опалювати, якось сушити. Просто його в кагат, він перепріє, перегорить, який з нього навоз, хто знає. Ну, я не бачу технологію його виготовлення, гранулювати. Це треба потужності, я думаю, ну, якийсь міні-заводик, так скажемо, щоб воно висушилось. І ну, отаке. Так що, друзі, сьогодні третій день вода у них. Зараз буду радитися з дружиною. Може, буду давати кокцидіоз. Ну і дивлюсь, що дуже нехороші. Дивіться, он стоять. Бачите, там стоять, там стоїть. Ну, воно видно, коли птичка здорова. Коли птичка здорова, у неї око не опухше, оця, ну як воно називається, віко, да, що вокруг глаз, ока. Воно дивиться повним оком, а не сидить прищурене, оця века напухша. Ну, воно видно, як птичка больна. По какашки так в середньому скажеш нормально. Ну, дуже похоже на цвет гранули. Тобто нема такого чорноти, є понос і є оці кров'яні какашки. Ну, тобто, я думаю, що у когось кокцидіоз перевалює.
Вообще було б в ідеалі б клітки вийнять на вулицю і помить керхером там з хімією автомобільною, щоб потім узять пропалити огнем, хорошо прямо так. От тоді, я думаю, багато там що пропаде. Ну, зараз нема такої можливості, тому що ці сидять тут. Зараз брудер суточний переїде сюди. Ну, буду показувати, щоб може. Ділюсь, що люди цікавляться і дуже вам вдячний за те, що хочете свої продукти вирощувати в себе на, ну, де у вас є можливість. Займайтесь, все воно буде оправдано, тільки лінивий не заробить на бройлері. Так що такі, друзі, коротенький відосик. Всім миру і добра, і до зустрічі на каналі. Бережіть близьких та рідних. Так, доброго ранку всім підписникам та гостям каналу. Друзі, дивіться, звітую другий день. Дивіться, явно виражений кокцидіоз, бачите? Ну, вони сьогодні п'ють другий день кокцидіостатик. Щоб розуміли, що це таке. І щоб бігом реагували на це все. Оце, ну, нижній ряд тільки почав чистити і зразу видно. Бо, ну, зараз пройдемося, покажу. Да я вам скажу, кругом є, дивіться. Оце кокцидіостатик, ну, явно виражений. І пою я зараз толтразурил, тому що солікокс щось не допомагає. Або вже устойчива бацила якась. Або. Багато або. Бачите, тут є понос, але нема кров'яного. Але кров'яний це, ну, можна сказати, навірно, вчора запитував у ветеринара. Він каже, що, ну, багато чого може бути, але скоріше всього кокцидіоз. Може бути і кишкова хвороба, і бачите. Так що майте на увазі, що це таке. Я вам скажу так, моя така думка особиста. Можете брати її до уваги, можете, може ні. На піддонах у клітках дуже можете відстежувати, ну, стан птиці. Тобто понос там і так далі. Бо коли на полу, ви його не побачите. Воно затаптується швидко і все. Дивіться, <clears throat> що по маленькому брудеру. Переїхав він сюди, там, де стояла вода. Вода зараз стоїть на вулиці і качав оцю бочку, але багато поворотів, щось погано качає. Ну, будемо це устраняти. І в кінці місяця, 29 числа, заїжджає сюди суточний бройлер із боромлі. Я дороблю цю брудер цей і все вам покажу. Так що, друзі, отакий коротенький звіт по птиці. Ну таке, знаєте, сьогодні їм. Ой, сьогодні їм уже, зараз скажу.
Дивіться, вони із 24 числа. Бачите? Тобто їм сьогодні ровно місяць, а у них, ну, не самий лучший стан. Хотів заважити, може, вчора не успіли, бо з дружиною бігом-бігом. Ну, я вам так скажу, мені кажеться, місяць, а десь кіло, кіло 100 може. Ну, дуже, дуже нехороше. Сказати, щоб вона, ну там, хорошо росла, ні. Така трудна птиця і важко піднімається. Ну, отаке. Батарею виключив, тому що самі вже держать температуру, он 19 градусів. Тобто, я думаю, ну, по таблиці, ось є таблиця, у 30 днів вони мають 21, 20, ну 2 градуса не дотягує. Ну, я думаю, що якщо закрити витяжку оту, то все буде хорошо. Дивіться, тут я що зміг помив. Наступне буде, думаю, миття, це вже керхером. Гарно було б, аби був пол з розуклонкою. Керхером побив, вода збігла. Все, протер тряпкою і все хорошо. Ну, поки отак. Все, друзі, всім миру і добра, бережіть рідних і близьких і до зустрічі на каналі.